З 17 листопада оформити паспортні документи стане простіше. Уряд прийняв ряд змін в нормативній базі з урахуванням умов воєнного стану. В першу чергу ситуація покращиться для тих, хто переїхав до інших регіонів України або за кордон. Так, зокрема, оформити закордонний паспорт для дитини у дипломатичній установі можна буде на підставі звернення лише одного з батьків.
З дітьми виїжджають за кордон мами, папи залишаються на обороні країни, і тому згоду іншого із батьків просто практично неможливо надати в консульських наших дипломатичних установах.
Ті, хто під тиском обставин виїхав до іншого регіону України, не встигнувши завершити оформлення паспорта, матимуть можливість зробити це у місцевому відділенні Державної міграційної служби, а також користуватися електронним документом у додатку «Дія».
Якщо особа здійснила оформлення того чи іншого виду паспортного документу, але потім поїхала до іншого регіону нашої країни, то вона може звернутися знову ж таки до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби і написати заяву про продовження провадження по даній заяві оформлення. І такий паспортний документ буде вже доставлений за місцем перебування особи.
Оформити паспортні документи чернігівці наразі можуть через ЦНАП, управління Державної міграційної служби або її територіальні підрозділи у Деснянському та Новозаводському районах міста.
Державна міграційна служба на своєму сайті має перелік електронних сервісів, і одним із таких це саме є електронна черга, яка включає можливість і онлайн-оплати, а також і перевірка стану оформленого вашого документу. Тому як тільки ви бачите напис про те, що документ, який ви оформили, прибув до підрозділу, то ви можете звертатися до того підрозділу, де ви його оформили, і працівники вам його видадуть.
З моменту відновлення роботи підрозділів Державної міграційної служби у Чернігівській області ними було оформлено 21 тисяча внутрішніх паспортів і 41 тисяча закордонних. За аналогічний період минулого року працівники ДМС видали на 11 тисяч більше ID-карток і настільки ж менше документів для виїзду за кордон.